Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог «Barlinek». І цього разу наш огляд про дошку Дуб Cappuccino з колекції «Смаки життя». Давайте розглянемо її ближче. Дошка Cappuccino Grande – це красива односмугова підлога з відбіленого дубу, у якій одночасно поєднується ніжність кольору та брутальний характер деревини. Не дивлячись на світле нейтральне забарвлення, така підлога стане не просто красивим фоном для вашої обстановки, вона задаватиме тон вашому інтер'єру завдяки виразному деревному малюнку та наявності темних зашпакльованих сучків. Дуб Cappuccino Grande ідеально впишеться в мінімалістичний інтер'єр просторої квартири або заміського будинку. Ця дошка в тандемі зі світлими стінами – універсальне поєднання, яке не викличе проблем з підбором меблів і акцентних аксесуарів. Найкраще до такого інтер'єру підійдуть меблі яскравих або холодних темних кольорів. Це створить гарний контраст. Розмір планок Cappuccino Grande досить масштабний, кожна сто вісімдесят міліметрів шириною та два і два метри довжиною. Такий розмір дозволяє проявитися деревині дуба в усій його величі. Обробка дощок шляхом брашування підкреслює його природну фактуру, а покриття ледь помітним матовим лаком та чотиристороння фаска, у свою чергу, надають йому ще більшої шляхетності. Лакована натуральна дошка має безліч переваг. Вона тепла, на сто відсотків екологічна, гіпоалергенна та дуже практична. Вона легко миється та при гарному догляді тривалий час зберігає свій первинний вигляд. Вкласти таку дошку теж досить легко. Замкове з'єднання системи Барлук дозволяє зробити це недорого та швидко на будь-яку з підкладок Barlinek. Можна покласти й професійним методом за допомогою клею Barlinek. Тоді підлога стане більш тихою та міцною. Також таким чином можна стелити цю дошку на основу з підігрівом. Який би метод вкладання ви не обрали, гарантія на дуб Cappuccino Grande буде двадцять років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, буду вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!